Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як завантажити відео ВКонтакті. Заходимо в мої відеозаписи, вибираємо кнопку «Натисніть сюди», «Вибрати файл». Вибираємо з робочого столу файл. Як відправити повідомлення ВКонтакті, наприклад. Натискаємо. З контактом насправді завжди багато таких глюків. Ось, наприклад, відео завантажено на сто відсотків, зараз очікування, після того воно має опрацюватись на сто відсотків. Поки ми очікуємо, можемо ввести назву, написати опис, вибрати, чи відео буде зациклюватись, тобто доходити до кінця і починати заново, чи опубліковувати його на своїй сторінці, вибрати, хто може переглядати або коментувати, тобто є такий варіант, як всі, лише друзі, лише я, всі крім. І після того, як відео опрацьоване на сто відсотків, його можна переглядати. Якщо воно не залагає на дев'яносто дев'ять відсотків. Іноді воно загрожується моментально. Раніші версії ВКонтакті писали, що відео може загружатися від однієї хвилини до однієї години. Можемо очікувати цей час. Я не буду. Перевірте, чи воно відповідає вимогам, тобто має бути до двох гігабайт. Формат ей ві, ем пе чотири найкраще, там ще деякі є, але краще їх не займати. Я не буду чекати всі сто відсотків, просто зайду в відеозаписи. Ось це відео, воно не відкривається, бо воно наразі опрацьовується. Це технічні причини, справа ні в вас, ні в мені. Я думаю, багато хто дивиться це відео, саме в нього така проблема. Пробуйте закинути відео в понеділок зранку, коли найменше людей ВКонтакті. Пробуйте завантажувати в різних форматах, відкрити кілька ссылок, тому що сайт просто сам по собі дуже лагає. Що я раджу, наприклад, YouTube так не лагає. Просто входите в мої відеозаписи, додати відеоролик і додати з іншого сайту. Вставляєте ось сюди посилання на саме відео. Ви тільки вставляєте посилання, відкривається ось така табличка з назвою, зі всім. Вибираєте там опублікувати на своїй сторінці і зберегти. Це набагато-набагато легше. Ось зразу відкривається ось така сторінка і відео з YouTube можна переглянути.
Итак, для того.
Пройшло дві години, я вам показую, відео залилося. Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, Додати фотографії ВКонтакті.